Приїхала до нас цегла, виробник Вінниця, марка 125. Ціна фурна норма, якщо вам потрібно, 7 гривень 80 копійок. Ось вона так виглядає. Давайте я вам ще покажу. Ну, кинемо її чи що, подивитесь. Бачите, яка вона. У неї лицьова сторона, тобто, якщо робите, да, у вас є лицьова, навіть у рядової цегли є теж лицьова сторона. До речі, кубик по 500 штук. Якщо у вас невеликий майданчик і вам, ну, є де немає місця, знаєте, зберігати, то цю цеглу ви замовили собі декілька фур, один на одний піддон поставили і можете її так зберігати. Це менше місця займає. Це дуже важливо для тих людей, які ще возять собі цеглу на склад. Ми її швидко розвантажили, бо вона приїхала вже в кінці дня. Рядової цегли дуже багато, якщо потрібно, звертайтесь. До речі, працюємо не лише Київ, Київська область, а працюємо по всій країні. Можемо Вінницю провести, возимо на Одесу. В Вінниці взагалі у нас є представництво, то звертайтесь, рядова цегла, великий вибір – це ми.